Щось він не підростає, щось він маленький такий. Я вже думав, що не підростає, могутній такий. Років три, мабуть.
Я не знала, що він мені не сказав.
Да, Олександр, да.
Мелодії війни, мелодії великої перемоги. Сімдесятий раз ми слухаємо їх під мирним небом. Здавалося, під мирним небом. На жаль, це не так. Але сімдесят років назад була завершена перемога над нацизмом у Другій світовій війні. Це одна із найстрашніших воєн в історії людства. А День перемоги – це найвища нагорода для тих, хто прийшов з війни живим. І вічна пам'яті, пам'ять тим, хто не повернувся і віддав своє життя за свободу і незалежність від фашистської чуми. дві тисячі п'ятнадцятий рік оголошений роком ветеранів війни. Біла Церква гарно святкує День перемоги. Дуже багато приємних заходів. Один із таких чудових, прекрасних, як на мене, найкращих заходів – це виставка пам'яті вірних. Це традиційна виставка, і художники міста на протязі вже більше двадцяти років дарують своїм найулюбленішим шанувальникам, білоцерковчанам свої праці. Подарунок для всіх вас з Днем Перемоги зробили Ігор Безвербний, Володимир Большаков, Василь Воловенко, Федір, Федір Гриб, Василь Дячук, Ігор Єфремов, Ірина Зотова, Людмила Клеймьонова, Тамара Кузьмінчук, Андрій Литвинов, Леонід Литвинець, Олександр Макшеєв, Володимир Морозик, Тетяна Похилько, Валерій Ружицький, Леонід Соболь, Надія Соболь, Галина Томащук, Любов Шовкун, Олександр Юркевич, Валерій Юрчук. Підійдіть до мене, будь ласка, шановні учасники.
І найголовніший помічник бабусі Тамари – внучок. Велике щастя. Я вас, я вам дякую за цю прекрасну виставку. І зараз прошу до слова начальника відділу культури і туризму міста Красножон Петра Івановича.
Шановні друзі, шановні художники, які беруть участь в сьогоднішній виставці, шанувальники мистецтва, сьогодні дійсно подія напередодні великого свята, свята перемоги у Другій світовій війні. Дорогою ціною це свято було завойовано нашими батьками, дідами і, на жаль, це свято сьогодні з присмаком гіркоти, тому що в Україні сьогодні теж знаходиться Україна в стані війни. Я сподіваюся, що політикам вистачить здорового глузду найближчим часом вийти достойно із цієї ситуації, яка більше року бійня, яка відбувається на, на Сході. Я хочу привітати всіх учасників цієї виставки, цієї події і подякувати за те, що вони постійно приймають участь у таких наших заходах патріотичних. Вам шана і низький уклін.
Звучить у виконанні Волинця Івана музика військового воєнного часу. Будь ласка. Я прошу до слова, до слова головного спеціаліста відділу культури Жарко Олександра, заслуженого художника України. Будь ласка.
Дорогі друзі,
І члена спілки художників України. Будь ласка.
хотілося б зазначити, що та війна з кожним роком ставала ніби легендарною, ніби нереальною, бо з кожним роком все менше живих свідків лишалось тієї війни. Але так сталося, що, кажуть, історія повторюється, і маємо е, сьогодні повторення цих важких часів, цієї крові.
І зараз я дуже прошу до слова голову обласної спілки художників України, заслуженого, ой, худож... Скільки регалій, що я не скажу. Будь ласка.
Значит,
Дмитренко Олександр Федорович.
спасибо большое. Э, Вот этот день пришел на землю весной. Не зря, потому что весна э, это пора возрождения жизни. И после этого ужаса, который охватил, ну, не только Европу, кстати, не будем забывать, что это была мировая война, то есть она была за, захвачена и Азия. Кто-то успел оставить за собой потомков, кто-то даже и не успел. И вот, э, вот эти пятьдесят миллионов оборванных нитей, из которых соткана ткань вообще человеческой чести, истории, конечно, э, эту заплатку залатать земной шар, наверное, не сможет никогда. Ну, это невосполнимая утрата. Я, кстати говоря, у отца спрашивал, почему он не выступает. Он фронтовик, и никогда он на таких официальных митингах или там встречах не выступал. Он сказал: Саша, я там всех потерял, потому что из ста студентов художественного училища с войны его потока вернулось трое. Вот и все.
Так, дуже важко говорити. Свято дійсно із сльозами на очах. І зараз я хочу запросити людину, яка пройшла жерло війни, яка пройшла концтабори, і який зараз з нами, який сьогодні малює. Будь ласка, Воловенко Василь Борисович.
Не можу. Тяжко згадувати.
Тяжко, тяжко, але трошки, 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 трошки.
Трошки. сорок перший рік. Мені було тринадцять з половиною років. тринадцять з половиною років. Я був в обороні Києва в групі розвідників. Коли прийшов, <laughs> не виходить, ну.
Ну не виходить, давайте я вам допоможу. Тоді його взяли.
Щас, щас, я щас візьму все. Коли прийшов приказ Жукова здати Київ німцям, мене машиною завезли і здали в дітдом, щоб я німцям не попав. У дітдомі я пробув дванадцять днів. Коли робив в групі розвідників був, то такого, щоб сказати, що то смертельно, тільки пару разів було, що могли погибнути, а то виживали ми. Але коли вже прийшли німці в Київ, а я всі проходи ці знав, ще з Києва не випускали три, три дні, бо ще забирали вбитих людей і так далі. Я пішочком за три дні добрався до Білої Церкви. Приходжу, сільськогосподарський інститут, парк там невеличкий, дивлюся у ході до інституту, здорові флаги висять свастикою німецькою. А впереді в мене йде офіцер німецький. Я йду ззаді нього і взяв, плюнув.
Він обертається, виймає пістолет <laughs> і каже до мене, ти, каже, большевицька морда, тільки ломаним язиком таким. Ну, я моментально, скільки пройшов, все, живий остався, а тут що погибнув. Я кажу, пан, я не на вас плюнув, я просто так плюнув. От. Він що-то передумав, заложив пістолет, я пішов додому. Прийшов додому. А мене вже збиралися хоронити батьки, бо думали, що я... В общем, багато можна розказувати. А тепер основне скажу, щоб люди знали наші Радянський Союз. Я, мені було дев'ятнадцять років, я вже робив начальником станції железнодорожної. сорок сьомий рік. сорок дев'ятий рік мене визивають у Київ особий відділ управління Западної железної дороги. Ну, я вважав, що це нормально все. Ми були воєнізовані. Начальник особого відділу Фінкельберг говорить, вы хотите пойти на курсы повышения квалификации начальника станции? Ну, я ж молодий, безусловно, я же так як і ти. Ну, сейчас оформим. Нажимаю кнопочку, заходять два мужчини в гражданському одіти Йосип. Виходимо на двір, легкова машина, сідаємо в легку машину і привозять мене в комітет ен ка ве де України. Закинули туди, там два місяці я пробув, і що тут дванадцять днів. З Москви приходить приговор. десять лет особо режимних лагерей. Привозять мене під Воркутою Інта, за полярний круг. Там чотирнадцять шахт. І там тільки зараз організували політлагер сорок п'ять тисяч. Це лагер особого режима. І ще раз повторю, особого режима, де були китайці, корейці, японці, чехи, румуни, поляки, німці, болгари, латиші, литовці, фіни. Інтелігенція Совєтського Союзу. Там не було ні, ні одного робочого, ні одного селянина не було. Тільки знать оцих народів усіх. Аж тільки в п'ятдесят шостому році Президіум Верховного Совета ес ес ер мене реабілітував. І я вернувся на Україну.
З Днем перемоги вас!